Ситуація на фронті, БАХМУТ, інші гарячі напрямки і загалом, що відбувається, ставка Верховного Головнокомандувача і можливі витоки інформації звідти, можливі суперечності, які виникають. Про це поговоримо з вами сьогодні. Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі, каналі Олександра Мусієнка. Як завжди, закликаю вас принагідно підписуватися, поширювати ці відео та залишати свої коментарі, а також побажання, запитання, на які я традиційно відповідатиму, зокрема, під час е, великих стрімів, які традиційно відбуваються або щочетверга, чи щоп'ятниці на моєму каналі. Отже, ситуація під Бахмутом і взагалі в Бахмуті, як ми знаємо, вона є складною, і ми бачимо, що на сьогоднішній день там сили противники розташовуються на флангах, ворог намагається замкнути кільце довкола Бахмуту, а українські сили тримають оборону, наскільки вистачає сил на сьогоднішній день і засобів, ведуть міські бої. Тут треба зазначити, що українські підрозділи, вони все ж таки більш краще підготовлені до боїв в місцевих умовах, тому, звичайно, що це одна із причин, чому ворог обходить з флангів і обходить з півночі і півдня, не тільки для того, щоб змикати кільце і заблокувати логістичне забезпечення і постачання, а й тому, що не відчуває своєї переваги саме в міських боях. Тут все ж таки, скажімо так, ініціатива за українською стороною. Отже, як відомо, відбулася ставка чергова Верховного Головнокомандувача, було ухвалено рішення утримувати БАХМУТ надалі. Як відомо, є певні публікації, які поширювалися виданням Більд німецьким, про те, що могли бути різні думки у військового керівництва із президентом. Я допускаю, що так і могло бути. Я не думаю, що це якісь скандальні ситуації чи такі категоричні, скажімо, аж розбіжності, але те, що могли бути і звучати різні думки і різні погляди, це абсолютно очевидно. Тому що мені видається, якщо ми говоримо зараз предметно, єдиної думки на сьогоднішній день, як бути з Бахмутом, її немає. Треба визнати це відверто. Звичайно, є наказ керівництва військового, його будуть виконувати, безумовно, це не, це не викликає жодних сумнівів, але все-таки є певні моменти. Отже, ми повинні розуміти е, наступний, е, наступні речі, що утримувати БАХМУТ з мотивацією знищувати якомога більшу кількість ворогів, витягнути їх туди і просто їх там знищувати, з цієї точки зору, звичайно, ось ця вся оборонна операція, вона виглядає виправданою. Величезна кількість ворога вже там була знищена.
І зараз продовжувати це, утримувати, витягши великі позиції ворога, це безумовно важливо. З іншого боку, які ризики? Ризики оточення, вони існують, вони не зняті на сто відсотків, хто би що не казав, потрібно дивитися правді в очі. Ми бачимо, що попри те, що нашим силам ціною величезних героїчних зусиль вдалося стабілізувати обстановку з півночі і півдня, все ж таки ми розуміємо прекрасно, що основні шляхи, вони прострілюються ворожою артилерією, там небезпечно. І, звичайно, що враховуючи погодні умови, важко пересуватися польовими дорогами, важкими автомобілями і технікою, тому що зараз плюс-мінус температура, опади, і, звичайно, що це, це дуже складно. Цей момент потрібно розуміти, розуміти, це ризики. А наступні ризики, які є, це те, що, про що і попереджають і наші партнери, що, можливо, ціна утримання Бахмуту на сьогоднішній день не вартує тієї кількості сил, засобів, людей і техніки, яку можна було б використати в майбутньому, зокрема для контрнаступу на інших ділянках, чи там на півночі Луганщини, чи в районі Кремінної, Сватового, або на півдні, звичайно, який наші партнери розглядають пріоритетним. Давайте говорити так, як є. Тобто вони досить багато говорять про південь, є багато публікацій, і, звичайно, що вихід українських військ як мінімум, щонайменше, до адмінмеж з Кримом, з загрозами для Криму, це був би, скажімо так, суттєвий перелам у цій війні на українську користь. І це була б величезна переможна битва поряд із битвами по звільненню Херсонщини і звільненню Харківщини. Отже, це ще один ризик, який присутній. І, безумовно, ми бачимо, що з одного боку наші сили перебазовуються, з іншого, я думаю, все ж таки сценарій, ухвалений на Ставці, він, це не означає, що він буде вирішальний взагалі в цій битві, тому що події можуть розгортатись так, що нам все ж таки доведеться відходити, і тому я думаю, що є плани наступні по тому, аби забезпечити цей відхід і забезпечити відхід на інші оборонні позиції. Цей сценарій теж треба розглядати. А, наступний момент, він стосується того, що досить багато почало з'являтися публікацій від західних оглядачів, аналітиків і експертів, які працюють в різних синктенках, тобто це в тих структурах, які здійснюють забезпечення експертне, аналітичне, зокрема для decision-мейкерів, то це людей, які приймають рішення у Сполучених Штатах, в Європі, на Заході, в цілому в НАТО.
про те, що, можливо, все ж таки з Бахмуту варто було б відійти вже. Тому що Бахмут виконав свою задачу, було знищено величезна кількість ворогів. Так, в НАТО називають коефіцієнт втрат один до п'яти, а український ер ен бе о один до шести, один до семи навіть. Тобто ми розуміємо, що ворог поніс колосальні втрати і продовжує їх нести. Одначе думки на Заході ми бачимо, що вони до того, щоб все ж таки можливо задумуватися над цим питанням, а що Бахмут втрачає вже своє значення і відхід звідти не означатиме жодних ні стратегічних, ні оперативних, скажімо так, поступок чи програшів з українського боку. Про це відверто заявив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Чи варто нам зважати на думку західних партнерів? Ну, звичайно, полководцям на місцях видніше. І, звичайно, рішення завжди за українським військовим командуванням, військово-політичним керівництвом. Хто би що не казав, це так. Але на думку західних партнерів варто зважати. І варто вибудовувати такий діалог з ними, таку комунікацію, щоб, вочевидь, роз'яснювати і нашу позицію, і мотивацію таких дій, і дослухатися до них. Я хочу нагадати, що ми багато в чому залежні від Сполучених Штатів і від Заходу в питанні зброї, в питанні забезпечення розвідувальної інформації іншими даними. Легковажити їхньою думкою я би не радив. Я би все-таки радив дослухатися, вибудувавши нормальні канали комунікації, взаємодії, аргументуючи наші дії по тому чи іншому напрямку. Тому ось така ситуація на сьогоднішній день, вона не є однозначною. І я би все ж таки думав про те, що можуть бути і інші сценарії розвитку подій, не тільки утримування міста. Це моя думка, я можу її висловити, і взагалі я закликав би колег, так само експертів, аналітиків, оглядачів говорити про бачення, висловлювати ці позиції. Тобто зрозуміло, що є лінія військового командування, ніхто не ставить під сумнів в жодному випадку накази тощо, але висловлювати якісь думки потрібно. Зрештою, я сподіваюся, що до цих порад і думок і дослухаються час від часу, тому що це важливо, ми всі в одному човні і ми всі зацікавлені, у нас одна мета – це перемога України. І от на шляху до цієї перемоги України можуть бути як наступальні кампанії, так і іноді можна здійснити тактичний відступ для того, щоб потім вдарити, можливо, і на інших напрямках великою силою і потугою і нанести ворогові шалену поразку, яка в результаті може призвести і до його тотальної поразки на полі бою, тут на е, окупованих частинах території України. Тому я би все ж таки концентрувався на цьому, на розумінні того, що тривають важкі бої і що ситуація не є, скажімо так, ще простою, ворог несе великі втрати. Нам вдалося його витягнути, заманити в певну пастку, нанести йому великі втрати, скажімо, дещо пригальмувати його просування, зробити так, щоб ворог наступав більш вузьким фронтом, ніж широким, і це вже є досягнення. Тобто навіть в цих наступальних діях Росії ми вже досягли певних, скажімо, результатів. Але далі потрібно думати, виходячи з наступного, виходячи з того, що я сказав про доцільність і про розгляд сценарію другого, про, і про можливий відхід, який має бути все ж таки, а, він має обговорюватися і про нього треба думати. Друге, а, потрібно все ж таки не боятися обговорювати такі речі, зокрема і на ставці Верховного Головнокомандувача. Якщо вони обговорюються, значить, зрештою, є дискусія, що теж саме по собі важлива річ. Наступний момент. Нам потрібно зберігати єдність із нашими партнерами, категорично вибудовувати співпрацю так, аби вона була сталою, аби постачання зброї тільки наростало. І наступний момент. Ми все ж таки повинні, скажімо так, вважати і поважати думки наших партнерів і їхні поради, які, зокрема, коли проводять там Wargames, тобто зараз от в Німеччині New York Times публікувала, я про це говорив в попередніх дописах, плани на майбутні контрнаступальні дії України, вони на щось розраховують, і вони ці сценарії дуже добре прораховують. Тому нам потрібно розуміти, що резерви мають готуватися, зброя, яка нам дається Заходом, вона, ті, хто думає, що цю зброю нам дадуть в великій кількості направити під БАХМУТ, я би так не думав, насправді, скажу відверто, тому що ця зброя, вона це зброя прориву, яка, вочевидь, або розраховується нашими партнерами, буде використана на напрямках, ну, мабуть, в першу чергу на півдні. І е, це треба розуміти, тому що вже неодноразово говорили, що звільнення півдня, вихід до Криму і потім Крим – це фактично катастрофа для Путіна, це катастрофа для Росії, яка позначиться на тому, що в перспективі на Сході можливі будуть і навіть жести доброї волі, і посиплеться, у них буде деморалізація їхнього стану. І ми зможемо диктувати свої умови потім, виставляти ультиматуми і так далі. Про це потрібно пам'ятати. Тому ось так до цього потрібно підходити. Зрозуміло, що є фортеці, ми підтримуємо наших захисників, ми щиро вдячні за той подвиг, який вчиняється. Але також повинні розуміти, що нам важливо берегти наші ресурси для подальших операцій, продумувати їх і узгоджувати з нашими партнерами. І не боятися обмінюватися думками. Нам, фахівцям, експертам, оглядачам, я думаю, це точно варто робити і доносити їх до нашого політичного військового керівництва. Це досить важливий момент. Врешті частини маю сказати, що ми бачимо, що попри великі наступальні атакувальні зусилля ворога, наша лінія оборони тримається. Важко під Вугледаром, важко Авдіївка, Красногорівка, ворог атакує великими силами Мар'їнка, на захід від Кремінної, де противник просувається в бік Лиману. Це все великі наступальні дії, попри те, що не на, на деяких напрямках видно ослаблення противника, видно, що він несе втрати і змушений постійно підвозити нових мобілізованих, мобілізовані підвозяться. І важкі запеклі бої тривають. І для нас зараз важливо так вибудовувати наші оборонні операції. Якщо ми вже говоримо про активну оборону, у нас дуже часто люблять це говорити, так активна оборона, Active Defense, передбачає гнучку систему і систему маневрів. Це означає, що десь ми можемо відійти, десь підійти, десь вдарити більше, десь витягнути ворога далі на свою територію, щоб він розтягував своє логістичне забезпечення, логістичне плече і далі нищити ці колони, знищувати логістику. Традиційно, що, що вміють наші сили. Ось таким чином, це доволі гнучка система, і так потрібно діяти в очікуванні, звичайно, підготовки наших резервів. А чому активна оборона важлива в цьому сенсі? Активна оборона передбачає, що ви можете наявними силами уникати іноді навіть деяких боїв. Тобто ви можете просто ворога водити за ніс на деяких ділянках, намагаючись, скажімо, вводити його в оману, сценарій дезінформації і так далі. Це все досить важливо для того, аби, скажімо, мати простір для маневру в нашій обороні і не залучати величезну кількість резервів, які нам потрібні для контрнаступу. Ось так потрібно, вочевидь, діяти зараз на Сході, а це передбачає, що іноді доцільніше навіть зруйнувати якусь фортецю і допустити, щоб під мурами цієї фортеці загинула величезна кількість ваших ворогів, а ви вже в подальшому просто знищували ворога з інших оборонних позицій, що буде робити, робитись уже набагато легше. І на завершення, звичайно, хочу згадати подвиг українського героя. Уже попередньо встановлено, що це Тимофій Шадура, боєць тридцятої окремої механізованої бригади. Ми всі чули ось це «Слава Україні», цей впевнений погляд. І коли дивишся, що в нас є такі люди, то розумієш, що ми точно переможемо. Честь і хвала українському герою Тимофію.
Вічна пам'ять, світла пам'ять, співчуття рідним та близьким. І слава усім воїнам, слава всім, хто зараз в бою, з великою подякою і побажаннями сил, витримки і досягти такої бажаної і потрібної нам перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні!